Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Знову накопились у мене міста, містечка і селища міського типу, які просили подивитись. Ну, питання стандартні. Коли звільнення і як пройде звільнення, так? Ну, добре, давайте подивимось. Ну, почну із міста СЛОВ'ЯНСЬК. Воно не в окупації, на щастя. Просили також подивіться, що там з ним буде. Ну, давайте до кінця весни подивлюся. Далі, в принципі, поки що не хочу лізти. Ну, ви знаєте, я не люблю довготривалі прогнози робити. Так, напевно, чутно все. Комп'ютер трохи деренчить, уже пора замінити вентилятор. Ну, то таке. Перепрошую. Отже, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто СЛОВ'ЯНСЬК до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну, таке. Перт. Дагас. Маннас перевернутий. А ну добре докладу. Феху. А, ну я правильно зрозумів, ще одну докладую. Ага. На щастя, ні. Добре. Дивіться, що у нас тут. Ну і одразу пуста руна, вона ж вірд. Перт, Дагас, Маннас перевернутий, Феху, Лагус перевернутий. Ну, відповідно, дивіться, ну, вищі сили, якби на стороні України, так, і, зокрема, і це місто, в тому числі, захищають. Ось Перт. Ну, удача, ріг ізобілія, ріг достатку, так. В принципі, непогано. Але ось трансформація ситуації. І в даному випадку, на жаль, в гірший бік. Адже, ось бачите, Маннас перевернутий. Ну, це, це явно загибель людей. На жаль. Ну, і, але це ось сполучення Маннас зі Феху, ну, Маннас перевернутий, з Феху, мені здалося, що це мова про там, ну, знаєте, навідників, всяких колаборантів і так далі, які за гроші якраз працюють от, для оцього от. Але ні. Я переп... я уточнив, сказали ні. Я не в той бік подумав. Отже, мова про те, що все-таки хоч і М, ну, на жаль, прильоти будуть, однозначно, із людськими жертвами. На жаль, знову ж таки. Але ось, бачите, якась фінансова складова, будемо говорити, матеріальна, має в Слов'янську покращитись. Не знаю, можливо, допомогу якусь підвезуть чи щось таке. Ця ж руна не тільки про фінанси, ця руна і про власність в тому числі. Може бути і про допомогу саме для Збройних сил України. В тому числі, не лише про населення, адже ми на місто взагалі дивимося. Тобто таким чином. Ну, от. Ну, цю руну я, відповідно, не трактую, тому що я уточнив по ній те, що мені було цікаво. Гаразд. Ну, далі, відповідно, не полізу дивитись. Поки що. Так, дякую за відповіді. Так, ну а тепер міста окуповані. Бердянськ просили подивитись. Коли і як? Знову ж таки. Ну, давайте так спитаємо. Отже, так, дякую за відповіді. Скажіть мені, будь ласка, коли буде звільнено місто Бердянськ? О, але ж я часові рамки не задав. Ні-ні-ні, так питання не ставиться. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця весни цього року буде звільнено місто Бердянськ? Хай скажуть руни правду. Дагас. Пуста руна. Так, о, дві руни потяглось. Ну, гаразд, що у нас тут? Гебо і Вунь. Ой, Вунь, я кажу. Е, боже, Інгус. Так, що у нас тут? Дагас, пуста руна, вона ж Вірд, руна вищих сил, так, Гебо, Інгус. Дивіться, ну, так, так, до кінця весни має бути Бердянськ звільнений. Відповідно, ось іде трансформація ситуації, та ще й під проводом вищих сил, ось тут партнерство, ну, відповідно, і партнерство із, ну, не тільки з вищими силами, відповідно, партнерство тут... Е, е, про те, мова про те, що будуть допомагати звільненню міста, так, із середини. Ну, рух опору і просто небайдужі громадяни, будемо так говорити. Ну і ось Інгус, благоприємне, благоприємне завершення ситуації. Тобто, в принципі, ну, якихось таких, е, схоже, боїв тут не, не видно. Схоже на те, що ця ж руна партнерства означає, може договір буде, знаєте, ніби як орки капітулюють і вийдуть із міста, або щось такого плану може бути. Ну, а добре, давайте спитаю все-таки, як буде звільнено місто.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Бердянськ? Хай скажуть руни правду. Соло падає. Ну, чудово. Дагас, так. Угу, пуста руна. Ну таке, добре, докладу. Ага, перт, ну прямий, відповідно. По, до речі, як, я, як взагалі визначити руну? Є так, так зване правило квадрантів, знаєте, коли площина б'ється на чотири, ну, відповідно, квадранти. Перші, якщо руна в верхніх двох квадрантах, то це позитивне значення. Якщо, відповідно, руна падає ось так, от боком, так, то її довертають по часовій стрілці. Ну, якщо руна падає в нижній квадрант, то так, от, отак, от, ну, одним словом, нижче горизонту, то це значить, відповідно, ні. Ну, перевернуте значення, руну треба довернути. Ну, це так. Між іншим. Добре, ну дивіться, Бердянськ. Ну, руна перемоги падає. Трансформація ситуації під проводом вищих сил і удача ще, ріг ізобілія, ріг достатку. Да, бойових дій там в місті не буде. По тому, що я бачу, бойових дій не буде. Там хитро, схоже, що його якось хитро звільнять, бо, можливо, орки, ну, дійсно здадуться, капітулюють. Якось так. Або вийдуть із міста, коли почнеться вдалий контрнаступ. Ну, тобто боїв, бачите, немає. Жодної руни агресивної, все позитивно. Ну, дай Бог, щоб так і програлось. Хай буде так і так і є. Мені подобається. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд, що у нас далі? М-м, так, Верхній Рогачик, Каховський район, Херсонська область. Це С М Т, схоже. Ну, я знайшов на карті, щоб принаймні орієнтуватись, де, де це знаходиться населений пункт. Мені все-таки на нього налаштуватись потрібно. Добре, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця весни цього року буде звільнено населений пункт Верхній Рогачик Херсонської області? Хай скажуть руни правду.
Турісас. Так, довертаю по часовій. Отал перевернутий. Райдо. А, ну, в принципі, зрозуміло. Добре, можна не докладати. Що у нас тут? Турісас, Отал перевернутий, Райдо. Е, ну так, так. Але дивіться, тут е, це все-таки руна активних дій. Тобто можуть якісь бойові дії там в тому населеному пункті проходити або біля нього. Бачите? Все-таки. Ну, ось, відповідно, Отал, як втрата власності, знаєте, як збитки. Хоча, в тому числі, ну, втрата власності, знаєте, тут може, тут про, про зміну власності йдеться, будемо говорити так. Адже це, ну, якщо по-другому подивитись, це відкриття можливостей. Для чого? Для зміни власності, зміни власника, грубо кажучи, так? І ось, відкриття нової дороги. Ну, відповідно, ну, зміна власника зрозуміло, хто, того, хто контролює цей населений пункт. Ну, відповідно, так, до кінця весни також має бути звільнено. Ну, як звільнено? Ну, тут все-таки варто уточнити, тому що Турісас мене трохи засмутив, будемо говорити. Так, добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено верхній, населений пункт Верхній Рогачик Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Так, Евас перевернутий. Альгіс. Ага, дві руни. Гаразд, що у нас тут? Лагус. Так, і це у нас що? Феху. Ха-ха-ха, цікаво, цікаво. М-м, ну, дивіться, Евас перевернутий, Альгіс, Лагус перевернутий, Феху. Да ні, все-таки бойові дії маловірогідні. Там, отже, Турісас, то було саме про відкриття нових можливостей, про активні дії, але іншого характеру, будемо говорити, не бойові. Ну, не в самому населеному пункті, принаймні. Ну, так та це ж із доброї волі буде. Ну, ось подивіться, перша руна показує, що ось, бачите? Рух, рух зворотній бік. Отрицательне наступлення буде там у москалів.
Ось, ну ось руна захисту, захисту вищих сил, зокрема, це як для населеного пункту, так, ось Лагус, <laughs> відповідно, також. Вектор не туди, так, що називається. Ну, це захист, до речі, відповідно, ну, захист це і оборона, в тому числі, про орків мова, так, відповідно, ось дивіться, тікають, та ще й, не, що називається, не в той бік. Якось будуть тікати, знаєте, дивно. Ну і ось, на завершення руна власності, руна фінансів. От, в такому плані. Ну, а, але, дивіться, бачите, вектор, тобто тікатимуть так, але ж вектор з чим? Вектор то з фінансами, відповідно, ті, ну, мародеритимуть на, на прощання перед тим, як зробити жест доброї волі. Ось така от картинка. Відповідно, бойових дій не буде, але жителям варто бути обережними. Добре, давайте далі подивимось. Дякую за відповіді. Так, це подивився, це подивився. Ага, ес ем те Розівка чи Розівка Пологівського району Запорізької області. Мені здається, що Розівка. Ну, перепрошую, якщо неправильно наголос поставив. Е, мені треба налаштуватись на сам населений пункт, там не, не стільки важливий наголос у назві. Так, добре, дякую за відповіді. Ну що, поїхали. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця весни цього року буде звільнено селище міського типу Розівка в Запорізькій області? Хай скажуть вони правду. Торісас перевернутий. Маннас. Ага, пуста руна. Гебо. А ви знаєте, докладу. Угу, Лагус. Ну, добре, тут покладу. Так, що ми тут маємо? Турісас перевернутий, Маннас, Вірт, пуста руна, Гебо, Лагус. Е, ну, дивіться, це таки закриття йде якихось можливостей, так? Активні дії, але це і про активні дії. М-м, відсутність активних дій в даному випадку, адже руна перевернута. Тобто бойових дій там, схоже, що не буде. Але, бачите, руна людини падає.
Місцевому населенню все-таки треба бути обережним, тому що щось там орки чудитимуть. Хоч і бойових дій, схоже, що не буде в самому населеному пункті, але щось місцевому населенню там не гаразд буде, руни це показують. Відповідно, ось, вищі сили падають. Ну, вищі сили знов-таки на боці України і всіх українців, і даний населений пункт, його жителі не виключення. Захист вищих сил, відповідно, падає. Та ще й ось, бачите, руна партнерства, руна дарів, якщо хочете. Ну, відповідно, з вищими силами також пов'язано. Ну і ось Лагус. Вектор, це правильний вектор, будемо говорити, правильний потік енергії, так? Ну, відповідно, так, так. Питання стояло, чи, чи звільнять до кінця весни цього року. Так, мають звільнити, по тому що я бачу. Як звільнити? Ну, тут руни... Ну, давайте уточнимо, добре. Тут не, не однозначний результат трошки. Так, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено селище міського типу Розівка Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Хагалас, ага, навіть так. Маннас. Ух, не зовсім гарно. Турісас. Ой-ой. Ну, гаразд. Ну, дивіться, все-таки падає ось, що у нас тут? Ейвас, Хагалас, Маннас і Турісас. Ну, оця трійка, це таке. Негарно, дуже негарно. Дай Боже помилитись, що називається. Е, дивіться, ну ось падає руна оборони, все-таки. Ну, Хагалас, думаю, вже всі запам'ятали, що це руйнування і так далі. Ну, це бойові дії, однозначно. Відповідно, ось оборона, бойові дії, Хагалас та ще й по людям, з жертвами бойові дії, на жаль, так? І ось бачите, теж активні дії падають. Ну, тут таке, руни такі, тяжкі, знаєте. Дай Боже, дай Боже помилитись, щоб воно не програлось, тому що це мені геть не подобається. Ну, ось таким от чином. Тобто, все-таки там в першому розкладі падав Турісас, хоч і перевернутий. Все-таки все рівно руни натякали на бойові дії, так? А тут, відповідно, ось по повній розказали, що й до чого.
Ну, але, знов-таки, бойові дії можуть бути не в самому населеному пункті, а десь поряд з ним, будемо говорити так. Але все рівно, бачите, мирно цей населений пункт не звільниться. На жаль. Добре, то такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!